Ми сьогодні робили сопілку. Це музичний інструмент. Я знаю інструмент піаніно, форте... Ой, гітара, скрипка. А ми сьогодні зробили сопілку. Мені найбільше подобається музичний інструмент – це піаніно. Я чула на концерті. Я ходила на концерт там, де грали на піаніно.
Я сьогодні робила музичний інструмент сопілку. А взагалі знаю такі музичні інструменти: піаніно, гітару, барабан, сопілку, скрипка і фортепіано. Мені найбільше подобається піаніно, тому що я ним займаюся. Я ходжу на заняття три місяці. Хочу виступати на великій сцені.
Я знаю е, музичні інструменти, е, барабани, скрипка, піаніно і гітара. Найбільше мені подобається сопілка, тому що вона, вона дуже гарна і на ній е, можна грати музику. Я чула, бачила музичні інструменти е, на виставі.
Я в дитинстві дуже любила гра- е, співати на сопілці. Я була сама вчилася на сопілці грати. Я знаю м, музичні інструменти: ем, балалайка, піаніно, гітара, сопілка. М, Найбільше мені подобається інструмент, інструмент скрипка. Я, ду- я дивилася ем, дуже багато мультиків, е, як співають на соп- е, на скрипці. Мені дуже подобається цей інструментичний е, інструмент.
Я знаю такі музичні інструменти: сопілка, піаніно, е, скрипка, гітара, барабан. Я чув їх виконання на концерти. Сьогодні я робив сопілку. Найбільше сподобалось мені випалювати випалювачем калину, ли, листочки і крапочки. Це я випалив інструментом.
У мене в руках музичний інструмент сопілка. Я випалював її сам. Я знаю такі музичні інструменти: де сопи, сопілку, гітара, барабан, барабан, скрипка. Сопілка мені подобається саме більше. Я, я їх чув виконання в концертах, в мультиках і в піснях.
В мене в руках сопілка, я її випалював сам. Я знаю такі інструменти: фортепіано, сопілка, там-там, піаніно та е, е, ще я знаю е, гітару і скрипку, і балалайку. Я чув виконання електропіаніно, воно є в моєї бабусі, електрично. Там навіть ноти можна на такому маленькому екранчику нажати, і воно тобі підбирає такі ноти, якби. Я би взагалі не хотів навчитися грати, я займаюся спортом.
Е, е, у мене в руках музичний інструмент сопілка. На ній грають українські е, півці. Український е, музичний інструмент. Ще я знаю е, інструмент гітара, барабани, сопілка. Е, я чув виконання в піснях. Мені найбільше подобається інструмент барабани. Е, мені подобаються барабани, тому що е, вони дуже громкі.
Я сьогодні робив сопілку, випалював паяльником. А ще я знаю такі музичні інструменти, як барабан, сопілка, гітара. Я б хотів навчитися грати на сопілки. Мені подобається її звучання. Я чув, як музиканти грають на концерті, по телевізору, в кіно.
У мене як сопілка. Я музичний інструмент. Сьогодні я диван купальник. Я знаю читаю. Мені грають музиканти. Я хочу вчитися грати гітарі. Що люблю сопілку. У мене вже є.
Я сьогодні випалював пая- паяльником сопілку. Це музичний інструмент, на якому грають різні музиканти. Я ще знаю інструменти: скрипка, гітара, барабани, піаніно. Я чув їхнє виконання в інтернеті. І більше подобається скрипка електрична, тому що від неї дуже лагідний звук. На, я б хотів грати на сопілці. Мені сподобалось випалювати, тому що це майже як паяти провода.